Близько п'ятої години десятого березня мешканці цієї багатоповерхівки почули вибух, розповідає Наталя.
Вот это я грохнуло. Вот, а потом затишье. Вот это посыпались и стекла у нас. Ну, поэтому оно, вот видите, к ударку пришелся вот сюда. Вон, видите? И вот это вот все выворотило, и вот эти вот осколки. Вот эти большие глыбы, скорее всего, вот это полетели сюда. Поэтому и по- повылетали стекла. Почти до девятого этажа, он, видите, все повылетали стекла. Ну, больше пострадал вот это наш третий подъезд и, и второй подъезд.
Оце таке. Воно ще було гаряче. Хтось з квартир виносив, ще гаряче було.
Поранених у будинку немає. Наслідки обстрілу ліквідовують, розповіла бухгалтерка О С Б Б Ліна Шкуренко.
Люди зашивають, потім приїде парки Херсона, якщо в кого нема ключів, нема хазяїв, на вишки позашивають з вулиці.
Третій, четвертий.
Після обід парки Херсона приїдуть перебирати, оце виносить, сказали.
Третий, четвертый.
Всі, ось всі, всі тут автівки, ось о, побита, там побита, і шини пробиті. Пострадали автівки. Деякі вже повиїжджали на роботу, поїхали на
Он, видите, он, все посекло.
У дворі зруйнований дитячий майданчик. Сергій говорить, цю дитячу рахівницю робив власноруч.
На верхній п'ять штук, друга чотири, третя три, два і одна.
считати їх, рахувати.
То, щоб ось від одного до п'яти, щоб діти рахувати вміли. І ось воно стояло перед входом на дитячу площадку.
Марина Круглова, Григорій Шматко, Ігор Печенко. Суспільне новини Херсон.